Привіт! Сьогодні я приготувала от таку велику таріляку вергунів. Хворост, хто як називає? У нас це називається вергуни, але вергуни тоненькі. Із, знаєте, дешевий рецепт. Дешевий рецепт, якщо вам цікаво, як, як я готувала, подивіться відео. Нам потрібно три яйця, триста вісімдесят грамів борошна, одна столова ложка горілки. Горілку ми використовуємо, щоб вони були зовні хрусткими, а всередині вони були трішки м'якенькими. Але у нас вони будуть просто хрусткі, тому додаємо все одно одну столову ложку горілки. Пів чайної ложки солі, столова ложка цукру. Замішуємо тісто. Нам потрібно ще буде рослинна олія, на якій будемо обсмажувати наші вергуни, і пудра, якою будемо присипати готові вергуни. Сьогодні я готую тоненькі. Якщо ви захочете приготувати пухкі такі вергуни, що як, як булочки, то там потрібно буде кефір, і додається і сода, і сметана, це бабусин рецепт, ми з вами приготуємо його пізніше. Інший раз сьогодні у нас саме тоненькі вергуни. Що зараз я роблю? Зараз я вибиваю сюди яйця, цукор і сіль і просто перемішую. Ніяке не міксера, нічого. Просто перемішую злегка вінчиком. І додаю сюди прямо столову ложку горілочки. Так. І додаю сюди частинами просіяне борошно. І замішую тісто. Так, вже можна обібрати наш вінчик. Не хвилюйтеся, що зовсім мало у вас виходить тіста. Розкатуватися воно буде дуже-дуже тонко. Вже схватилося дуже гарно, а в мене ще борошно ось є. Тому весь час кажу, не поспішайте. Різна вологість борошна. Зараз я візьму, застелю стіл і вимішуємо тісто. Дивіться, я вмішала всі ті дрібочки, але десь дві столові ложки в мене борошна залишилось. Чому? Тому що яйця різного розміру. У мене вони невеликі, я брала, тому так. Весь час кажу, що б ви не робили з борошном, не висипайте відразу все борошно. Зібрала тістечко таке тугеньке і зараз залишу його під серветочкою на столі на двадцять хвилин. Що у мене пройшло п'ятнадцять хвилин, я дивлюся на тісто, о, воно вже стало м'якше. Ще раз перемішую. І знаєте, по тісту можна додати дві столові ложки горілки. Не одну, а дві. Так, це поки що прикрию тут серветкою. А це буду, це ж борошно, що у нас є, буду зараз розкатувати. Тонесенько-тонесенько від центру до країв. Ось так я розкатала, можете ще тоньше. Таке тістечко вийшло.
Воно чимсь схоже на лапшу. Чесно кажучи, можна завертати так, як троянди, там навертати цілий, як гвоздику, але мені подобається просто розрізати, дірочка посередині і завернути дулькою. Зараз я так трішки, ой, краєчок обріжу, отак, хоп. І тепер беру цей і отак просто завертаю отак. І складаю поки що, тому що я ж не буду смажити за такої кількості олію розігрівати, щоб не горіла. Беру наступну, цю поки що прикриваю, щоб не завітрювалося. І розкатую ці частинки маленькі сюди. Таке більш туге тісто краще розкатувати на таку тоненьку качалку. Бачите, скоріше розкатується. Розкатали ми завдяки цій скалці. Тепер можна просто цим розтягнути осерединки і готове. Так розкатується легенько, нічого не пристає. Отак дивитеся. Ви на, отак на дотик бачите, що оцю частину ще треба трішки підкатати, тому розтягуємо її. Нарізаємо точно так же, і з двох уже частин ми можемо вже зараз ставити олію. Десь поки що стакан налити. Можете просто рівно, без цього ось. У мене є, навіть тоді і краєчки не підрівнюйте. Отак. Я взяла таку невелику об'єм каструльку, два штуки буду сюди класти. Поки що чекаємо, щоб розігрілося масло, а потім шматочком перевіримо, як у нас тут. Можна дерев'яною лопаткою пробувати. Так, починають уже йти. Ану. О, бачите, починає шипіти. О, дивіться, як піднімається, яке шикарне прямо. Так. І зараз кидаємо наші вергуни. Дивіться, як вони відкриваються. Дивіться, що робиться. Даже два тісно, вони дуже відкриваються. Бачите, що робиться? Які вони шикарні. Так, ну давай будемо якось. Буду по одному кидати. І підготуйте тарілочку із паперовим рушничком. Трішки прикрутимо, бо занадто горить. Отак. Викладати будемо сюди. І саме головне, що зараз я на каструльку поставлю. Пудрою поки що не присипайте. Як трішечки охолонуть, тоді. Якщо у вас є пудра спеціальна, та, яка від температури не, не плавиться, то ви можете.
Це в мене перші такі здорові. Другі ми з вами різали менші, тому краще менші, щоб два лягало, тому що, ви бачите, прямо я не можу, вони такі велетні стали. Ви зрозуміли, бачите, який красивий колір, не робіть їх чорними. І викладаємо на паперовий рушничок. І смажимо всі наші вергуни, ці побільші, ті поменші. І, ну, я вам скажу, що, бачите, хвилястий такий краєчок, вони гарно дивляться. Незвичайно так. І вони всі різні будуть, тому що вони відкриваються від температури, всі різні. Мені це подобається. Обсмажую і потім покажу вам, коли буду присипати пудрою. Ну що, у мене все готове. Ну, перші в мене охололи, тому я їх уже присипала. Е, останній той шматочок тіста я робила такі маленькі, не дуже завеликі. Присипаємо їх цукровою пудрою. Звичайно, що я вже куштувала, мені дуже подобається. Ось отут ось великий цей перший. Ось він лежить внизу. Бачите, я його кусала. Зараз. Чуєте? Дійсно, дуже-дуже хрусткий. І ви бачите, тут ні сметани не потрібно, інших зайвих інгредієнтів немає, але дуже-дуже смачно. Досить, так? Цукрової пудри. Я думаю, що досить. Будемо куштувати. Що хочу сказати, триста вісімдесят грамів я брала борошна. Ось у мене борошно залишилось. Тобто, з загальної кількості борошна я розкатувала і виробляла оці вергуни. І ось залишилося скільки. Не поспішайте висипати все борошно, тому що яйця різної величини. Ну, тепер давайте куштувати. Коли я це вже кусала, то давайте це і скуштуємо. М-м. Розсипаються. М. Як це смачно. М-м. Хрустки, неприторні. Жиру на них нема, подивіться. Жир не блищить. Це схоже не на хворост, а на якісь ангелочки, правда? Навіть де тісто трішки, бачите, як товстіше, неначе, але воно дуже-дуже хрумке. Дуже. Ну, давайте маленьке, це ще тепленьке. Дивіться. Ну, а за розміром дивіться самі, чи такі величезні робити. Ну, величезні мені більше подобаються, тому що різні фігурки виходять. Ну і маленьке так нічого. Обов'язково приготуйте. Обов'язково. А вам я бажаю здоров'я, бажаю настрою. І знаєте, що я вам скажу? Що оті забуті рецепти наших бабусь, вони дуже-дуже смачні. Але я обіцяю, ми з вами ще приготуємо пухкі вергуни, там, де використовують сметану. Домовилися? Домовилися. А зараз пригощайтеся, будь ласка. Беріть, не соромтеся у цю смакоту, бо це дійсно дуже швидко готується.
Олії склянка в мене пішла. двісті п'ятдесят грамів, я не побагато клала. І в мене, дивіться, які гарні, гарні вергунчики. Та беріть уже, рука болить. І не забудьтеся, беріть вергун і не забудьтеся поділитися цим відео зі своїми товаришами. Просто поділіться в інтернеті. До побачення, до нових зустрічей.